Добрий день, малята! Дуже радий з вами зустрічі. Це я, Смайлик-Виховайлик. Сьогодні у мене до вас буде декілька цікавих завдань. Треба буде правильно закінчити речення. Тож слухайте, думайте і відповідайте. Петрик у траві помітив гусінь, слона, коник стрибунця. Яка правильна буде відповідь? Давайте подумаємо. Вірно, Петрик у траві помітив гусінь та коника стрибунця. Слідуюче завдання. На будівництві працюють клоун, самоскид, екскаватор. Думаємо. На будівництві працюють самоскид та екскаватор. Повторюємо за мною. На будівництві працюють самоскид та екскаватор. Наступне завдання. На голові носять корону, чоботи, шапку. Думаємо. Правильна відповідь. На голові носять корону і шапку. Повторюємо разом. На голові носять корону і шапку. Наступне завдання. На пташиному дворі можна побачити гуся, оленя, індика. Наша відповідь. На пташиному дворі можна побачити гуся та індика. Повторюємо за мною. На пташиному дворі можна побачити гуся та індика. Ось іще речення. Музикант грає на барабані, на гітарі, на брязкальці. Подумали? Відповідаємо. Музикант грає на барабані та на гітарі. Повторюємо разом. Музикант грає на барабані, на гітарі. Наступне завдання.
Мама зварила суп з буряка, банана, картоплі. Яка наша відповідь? Мама зварила суп з буряка та картоплі. Повторюємо разом. Мама зварила суп з буряка та картоплі. Ось іще речення. Мишко любить грати з барабаном, забором, конструктором. Яка у нас буде відповідь? Мишко любить гратися з барабаном та конструктором. І останнє завдання на сьогодні. У нас вдома живе кошеня, жираф, цуценя. Може, хтось хоче, щоб у нього вдома жив жираф, але це неправильна відповідь. Правильна відповідь буде такою. У нас вдома живе кошеня та цуценя. Давайте разом скажемо. У нас вдома живе кошеня і цуценя. Ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Тож до нових зустрічей зі смайликом-виховайликом.